Оплески вам, ви дуже кльово все тримаєте, такі живі. А тепер я хочу запитати, чи ви вмієте співати?
Вміємо.
Мені подобається, коли діти кажуть щось незрозуміле, але я таке. Це буде теж, діти, ще пісня для дорослих, але колись ви це зрозумієте. Я тебе згадую, я тебе вгадую, я тебе вигадую, я тебе не знаю, я тебе знаю. Це вірш на слова поета і письменника Юрка Покальчука, який Юрко Іздрик, ви знаєте, що він отримав Шевченківську премію нещодавно, так?
Так.
От, і були великі дискусії в соцмережах, тому що він лихословив, і тому були дискусії насправді, чи вартує давати Шевченківську премію чи ні. Тому не лихословте, будь ласка. Не беріть приклад з інших <laughs> поетів, але вони насправді пишуть чудову поезію. Давайте так, я з вами поспіваю, ви навчитеся. Добре, батьки? Щоб діти почули, як ви кльово співаєте. Надя, я точно знаю, що ти класно співаєш, бо Надя зі мною колись грала в капелі бандуристок «Дзвіночок». Я тебе згадую, я тебе вгадую, я тебе вигадую, я тебе знаю, я тебе згадую, я тебе вгадую, я тебе вигадую, я тебе знаю. А потім я тебе не знаю. А тепер ви плескаєте і співаєте зі мною. Я тебе згадую, я тебе вгадую, я тебе вигадую, я тебе знаю. Я тебе згадую, я тебе вигадую, я тебе вигадую, я тебе не знаю. Молодці, браво! Ну що, починаємо? А тепер під музику.